Запишемо гаму ля мінор натуральну. Почнемо з ля малої октави. Вона пишеться на другій додатковій лінійці. Ля, сі, тон. Ми пишемо нотки трошки ширше. Ля, сі. Сі, до – це півтона. Напишемо ці нотки тісно. До, ре, тон, ре, мі, тон, мі, фа півтона. Давайте напишемо тісно. Фа, соль, тон і соль, ля, тон. Поставимо ступені римськими цифрами. Ля перша, сі друга, до третя, ре четверта, мі п'ята, фа шоста, соль сьома, ля перша. Стійкі звуки в нас будуть перша, третя, п'ята. Перша. Нестійкі звуки зафарбуємо. Зафарбовуємо другу сі, четверту ре, шосту фа і сьому соль. Із стійких звуків випишемо тонічний тризвук ля, до, мі. Ось позначення тонічного тризвука в мінорі буде маленькою літерою Т англійською або латинською п'ять, три, як і в мажорі ми записували. І покажемо розв'язання нестійких звуків у стійкі. Сі розв'язується в ля, ре розв'язується в до, фа розв'язується в мі і соль розв'язується в ля.